Вітаю вас, дорогі друзі! Христос як заміна. Ось тема нашої сьогоднішньої програми. Що таке заміна? Заміна – це коли замість однієї особи береться інша особа, замість одного предмета – інший предмет. Замість заміщає одне на інше. Отже, сьогодні ми разом з вами будемо говорити про заміну. І не просто заміну якогось предмета на іншого, як то, наприклад, комп'ютер, телефон або старий автомобіль людина хоче замінити на інший, новий. А наша ціль – це заміна нашого покарання за гріх, яка повністю може задовільнити праведного чи справедливого Бога і його справедливі або праведні вимоги по відношенню до гріха. Згідно Святого Писання, а це Біблії, кожна людина, яка народжується на цей світ, вона народжується у грісі через спадкування природи наших прабатьків, а це Адама та Єви. Біблія говорить, тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла і смерть в усіх людей через те, що всі згрішили. Щоб люди не говорили по відношенні до Бога, що його немає, але Бог існує, як і факт, смерть існує, як наслідок чи покарання за гріх. І більше того, існує вічне покарання за гріх. Біблія називає це друга смерть, озеро, що горить огнем та сіркою. Це буде вічне розділення людини з Богом. Святе Писання говорить, що там буде мука, вічний огонь, наруга і вічна гидота – це буде кара, вічна погибель від лиця Господнього та від слави потуги Його. Відсутність спокою і гнів Божий. Ось такі наслідки гріха людини. Або беззаконня людей. Як Біблія говорить, бо кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня. Бо гріх – то беззаконня. Тому Боже правосуддя справедливе відносно всього людства. А це, дорогі друзі, нас з вами. Оце те все, що ми з вами заробили, як то кажуть люди, або заслужили. Як же нам позбавитися гріха, як звільнитися від нього, щоб уникнути покарання за гріх? І чи це можливо? Друзі, якщо вас це цікавить, то продовжуйте слухати. Тож давайте поглянемо у Святе Писання, що воно говорить про це. Чи можливо позбутися покарання за гріх? І ми почнемо з першої частини Біблії, а це Старий Заповіт. У всьому Старому Заповіті ми бачимо приклади заступника. Бог дозволив чи постановив зайняти місце людини за її гріх, і цією заміною було ягня, як передвісник або образ майбутнього і остаточного заступника, який мав прийти пізніше. Приклади заступника ми можемо побачити у Святому Писанні, а це книга Вихід, дванадцятий розділ, коли Бог визволяв ізраїльтян з єгипетського рабства, він об'явив людям, що ангел зійде і вб'є всіх первістків у Єгипті. Ізраїльтяни мали намазувати кров'ю ягняти одвірки своїх дверей, показуючи, що кров була пролита за їхніх первістків, і вони таким чином залишалися живі. Коли Господь проходив через Єгипет, вбиваючи всіх первістків, він помилував тих, хто був у будинках, де вже була пролита кров, бо кров ягняти була пролита замість крові первістка. Ягня, якого вбивали, служило заміною, дозволяючи первістку жити. Той, хто народився перший у сім'ї, залишався жити через жертву цієї тварини. І коли ми читаємо книгу Левит, в подальшому народ ізраїльський продовжував спокутувати свої гріхи через заміну твариною. Але це, але цих жертв ніколи не було достатньо. Вони не знімали гріха, інакше їх не потрібно було б знову приносити за свій гріх. Тобто людина, яка приносить жертву, вона приносила за власний гріх цю жертву. І це вона робила кожен раз, коли вона згрішила. Але ці жертви, які люди приносили, вони нагадували про гріх. Вони не знімали гріха, але нагадували.
Ці жертви були ілюстрацією або образом на майбутнього Агнця Божого Ісуса Христа, який стався заміною, замісником за кожного віруючого, задовільнивши справедливого Бога Отця у його покаранні за гріх. Коли ми читаємо про Івана Хрестителя, який побачив Ісуса Христа, він сказав ось про нього що? Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Ось як цю подію, дорогі друзі, описав пророк Ісая у Старому Заповіті. Як Бог обіцяв народу свому, народу ізраїльському, що прийде заступник, щоб понести гріхи людства. І ось що він бачив, чи Бог йому відкрив. Направду ж він, тобто Христос Ісус, майбутній Агнець, наші немочі узяв і наші болі поніс. А ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він був мучений, кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошилися кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Дорогі мої, це те, що коштувало Божому Синові у платі за наші провини і гріхи. Біблія говорить, а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Як важко, дорогі друзі, дивитися на тих людей, які висувають свої жалюгідні заміни гріха перед святим праведним Богом, такі як от добрі вчинки, релігійні діла, пости, молитви і інше. Тим самим люди думають, що вони загладять свої провини і гріхи. Друзі, не обманюйтеся, без Христа Ісуса ми помремо і проведемо вічність у пеклі як плату за наші гріхи. Бо тільки один замісник існує під небом.
Це Ісус Христос. Біблія говорить, і нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імені, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Ісус Христос помер замість нас, коли Його розпина, розпинали на хресті. Ми заслуговували на те, щоб померти на цьому хресті, але Христос взяв на себе покарання замість нас. І Він замінив собою нас і взяв те, що ми справедливо заслужили. Святе Писання говорить так. Бо того, хто не відав гріха, тобто не знав гріха, Він, тобто Бог, учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою праведністю в нім, тобто в Христі Ісусі Господі нашим. Друзі, чи ви бажаєте заплатити ціну вашого гріха самостійно, будучи покараним та відправленим в пекло на всю вічність? Чи ви приймаєте Божого Сина, Ісуса Христа, який прийшов на землю, щоб заплатити ціну наших гріхів? Ісус зробив це за нас. Ми тепер маємо можливість не лише отримати прощення гріхів, але і провести вічність з нашим Господом Ісусом Христом. Що потрібно для цього зробити? Для цього ми повинні повірити в те, що Христос зробив на хресті. Ми не можемо спасти себе. Нам потрібен замісник, який займе наше місце. Смерть Ісуса Христа. Це заміна, жертва нашого викупу, нашого спасіння і вічного життя з Ним. Біблія говорить так, бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Ось це зробив для кожної людини, для кожної віруючої людини наш Господь Ісус Христос. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто повірив в Нього, не загинув, але мав вічне життя. На сьогодні все, дорогі друзі. Залишайтеся з Богом.